Так, друзі, всім привіт. Попросили мене <clears throat> зняти е, обзорчик на винтовку. Цю, що я зробив. Коротше, почнемо з того, що е, ця колба і клапан і ця штука куплена. Ну, це куповане. Е, стволик теж купований. Ясно, що я це не робив. Вівер куп... теж куплений. І приціл куплений. <laughs> Все решта сам зробив. Коротше, е... Коротше, ідея бралася з чого? З, хто може знає, хто може не знає, Л один і Л два. Ну, лісник перший, лісник другий. Коротше, цей механізм брався з Л два. А принцип роботи брався з Л один. Ну, коротше, як, як брався? Я схеми не знаю, не мав. Ну, принцип роботи тої, тих винтовок, коротше. Е, ну, мене так надихнуло, що захотів собі таке зробити, коротше. Отак воно відкривається. Ну, тут така, тут така кнопка. Це, ну, все я сам зробив. Тут така кнопка відкривається. Тут, що ми бачимо, тут клапан. Тут клапан Б К. Е, тут ударка. От, тут вона зводиться. Отак. Тут ударка. Тут е, одно, ну, типа коромисло, таке одношептальне. І спуск. Ну, працює, працює все ідеально. От якраз звів, так, стрілив. Спуск, спуск, звісно, е, як сказати, не дуже інформативний, але він, він легонький, працює класно. От. От так, аби ну, не стріло сильно. Ну, не стріло, звісно, отак. О, пальчиком мізинцем. Чик. Все. Це працює ідеально. <clears throat> Е, втулка, втулка тут рухома, як в Л два, в лешому другому. Ну, чи лісник другий. От, тут втулка ця рухома, вона рухається під тиском. Коли е, стріляє, ну, коли воно защолкнуто, отак, ну, посил йде, її прижимає до, до ствола. І, звісно, нічого не пропускає. <clears throat> Ось така, така штука. Так, е, тут стволик стоїть Тут стволик стоїть триста вісімдесят міліметрів. Ну, я його трошки вже обрізав, десь тридцять сім вже. Тобто триста сімдесят міліметрів, тридцять сім сантиметрів. Чим, чим це воно, ну, до речі, це я брав кусок такого алюмінія, просверлив дві, дві, дві дірки, ну, дві, два отвора таких. Тут трохи спочатку нарізав, от, тут трохи спочатку нарізав забагато. Ну, це, ну, воно зразу так працювало, типу, звідси доси. Потім я трошки ударник переробив і зробив на грубшу пружину. От. Так воно, так воно все зводить. Тик. Отаке. До речі, <clears throat> з другого боку, що ми бачимо? Ми бачимо чотири вінта, чотири, чотири болтика. Відкручується, ну, як попускається, ствол витягується, і запихається любий там, любий, любої довжини, діаметр до, до шістнадцяти, до шістнадцяти міліметрів. І, і цей. І можна міняти калібр. Зараз тут стоїть чотири з половиною калібр. А так можна міняти калібри від, від чотирьох з половиною до шістерки. Ну, шістерку я ще не пробував, але то це. Думаю, що скоро можливо. Коротше, як буде стволик, то тут треба що? Тут однозарядне, тут, ну так як це називається, так як П Ц П переломка, ну, типа однозарядна. Запхав кулю, закрив, о, закрив і звів постріл, звів постріл. О. Все працює ідеально. Так, що ще? Оце я болтик зробив, це, ну, треба було це не робити, звичайно. Я її, коротше, робив за пару днів. Пару днів і винтовка була готова. А вже доробляв, то вже, ну, процес. <laughs> В процесі стрільби, там то, то подібне. <clears throat> Модератор, до речі, модератор теж сам зробив. сорок, ні, з тридцять п'ятої труби алюмінієвої. Зробив сам. Далі <clears throat> оптика стоїть три дев'ять. О.
Фокусуємо. Коротше, три дев'ять на тридцять два. Фокус, звісно, ніякий. У нас. О, три дев'ять на, на тридцять два. Е, до речі, оптика дуже класна. Правда, рельєф маленький. Чому я, коли я цілюся, постійно я, типа, здається, що я, в мене вкладка неправильна. Правильно, бо я, е, щоб в рюкзак все улізалось, я от оптику вровень так взяв цю желізну штучку. Вровень так. А так би, по ідеї, її треба було б назад посунути, щоб вона, щоб вона нормально, типу, можна було зацілити, бо в неї рельєф п'ять, п'ять, ну, п'ятдесят міліметрів рельєф. То її треба посунути трошки взад, щоб <clears throat> вона хоча б була отак. Тоді буде зручно цілитись і все буде чітко. А якщо би тако лишити, то треба тут бутилку просто поставити. Ну, зараз триста п'ятдесят стоїть нуль тридцять п'ять, а треба поставити нуль тридцять або нуль двадцять п'ять. Буде ідеально. <clears throat> Ну, правда, буде менше вистрілів, але це вже таке. Ну, може нуль тридцять поставити. Буде теж нормально. триста кубів. Зараз триста п'ятдесят, а триста кубове. Вона, до речі, на, <clears throat> на два сантиметри якраз буде менше. Так що, отаке. Так, по Т Т Х. Зараз він у мене тридцять, має тридцять два джоуля. тридцять, ну, тридцять один тридцять два десь в районі так. Ну, він, звісно, тут клапан <clears throat> стоїть, в клапані шайба парашут. Ну, щоб менше, менша порція воздуху виходила. До речі, в подальшому у мене є думка зробити от тут, так як воно, тут манометр, майже тут манометр, а тут заправочний. А отут просверлити і зробити м- щось типа, як вам сказати, клап, не клапана, регулятора воздуху, щоб під кожний калібр міг собі відрегулювати. Бо я робив отут регульовку тут, вона скручує перепуск, але воно того не дає. То треба до клапана, бо то я, це після клапана, це треба до клапана, щоб воздух, подачу воздуху інакше давало. <clears throat> Ну, а так механізм, як сказати, е, працює нормально. Так, до речі, е, сорі, по Т Т Х він розганяється до, ну, можна розігнати. Пробував. Ну, то ще не на, не на повних парах, то видавало один і три куля, чотири п'ять калібрів. Е, двісті дев'яносто п'ять, двісті дев'яносто вісім. Ну, але там вже тиск, плато йде догори. Дуже великий тиск, воно стволик короткий, тільки тридцять вісім сантиметрів. І, коротше, тиск йде, плато йде догори. І, звичайно, менше, типу, пострілів. Ну, але апарат працює нормально. Це, типу, можна і, ну, п'ятдесят п'ять джоулів можна сміло їм користуватися. Там, там пострілів виходить щось сім, десь тринадцять пострілів, коротше. Зараз десь біля тридцяти пострілів. Бо там у мене плато з двохсот до десь до ста сімдесяти, так плюс-мінус, аби нормально на дальняк. Типа плато в, я рахую, в п'ятиметровому коридорі. Так, плюс-мінус. Отак. Ну, е, видає дуже, дуже чітко, класно. Так що тут отаке. Цей, цей механізм зварив я цей сам повністю. Тут, тут завіси, отакі завіски дав. Теж сам їх зробив. Тут відкручується для обслуговування завіс. От. Планку Вівер поставив. Ну, на болтки там підложив на болтки. Дав наклон, до речі, щоб був нормальний наклончик, щоб на дальняк стріляти нормально. Зараз мені поправок стає до, до двохсот п'ятдесяти метрів. Нормально, по барабанчику в хрест до двохсот п'ятдесяти метрів. А так то ще по сітці можна, ну, до трьохсот метрів можна стріляти. <clears throat> Ну, правда, не, не, напевно, не з цими джоулями. Треба, напевно, п'ятдесят хоча б, п'ятдесят п'ять джоулів, щоб на таку відстань стріляти. Ручку сам теж робив. Це було, типа, ручка, і кусочок лишилося від ручки, от такий, от такий кусочок лишився. То я от таке, <laughs> типа, це я за, за це придумав. От тут теж на, на болтики просверлено. Отак. Скобу тут таку зробив з алюмінію.
Так що, ну, апарат дуже класний. Склав, рюкзак собі кинув. Рюкзак, все. Так, склав, кинув. Все чітко. І працює, до, до речі, дуже ідеально. Тут практично нема чому взагалі ломитися. Ото, що китайський клапан був не цей, недобрий. От я брав стволик, купляв у одного, дякую йому за... Він мені кинув клапанів. Коротше, трошки, бо китайці зробили дуже, ну, типа, по діаметру менше, десь сім і три, по-моєму, а він мені дав вісім з чимось. Ну, коротше, все класно, бо ті пропускали, а ці, це вже чітко працює, нормально. Так що йому велике дякую за клапани. Це, це він мені бонусом насипав. Щось там, не знаю, п'ять чи шість клап, тих клапанів, таких капролонових. За що я йому і дякую. Дуже один поставив і так і дотепер працює ідеально, нічого не спускає, все, воздух, воздух є. Бачите, двісті рівно зараз на даний час. Готово до, до стрільби. Ну, то засвічує, то не видно. Коротше, воздух тут є двісті. Ну, ладно. Буде видно так, то засвічує. Так. Так що <clears throat> такі апарати. Ну, що я скажу? Ну, дуже мені подобається він. Я робив собі для себе. Е, мав я Сапсана. Ну, коротше, Сапсан дуже класна штука теж, але теж, а, до речі, це прямоток, не редукторний, це є прямоток. Там Сапсан редукторний, то все, типу, натікав той редуктор трохи. Я його перебирав, він все одно натікав. Коротше, його змащував. Ну, коротше, той Сапсан, відколи я купив за рік, його щось, певно, розібрав з п'ятдесят разів. Таке. От іменно я хотів, щоб було мені мобільно. Типа, зложив, в рюкзак кинув і пішов. Ніяких чохлів, нічого не це не треба. Все дуже зручно і практично.
Тут регулятор, регулятор мощності. Ну, все-таки я зробив. Це, до речі, я мав закрити, так ще не закрив. Ну, то нічого, це в процесі. <laughs> Може, може ще. Хоча воно стріляє, то стріляє, ти, ти можеш стріляти далі. Ну, мені ніби не мішає. Ну, естетика, але ну, мені ніби не мішає. То якщо б вже робив слідуючий собі, а я, можливо, так і буде з часом. Ну, не тепер, може десь. Коли буде бажання, може зроблю такий, такий самий, то що трошки буде інакший дизайн. Тут вже буде все естетика, ну, коротше, буде все красиво, все буде дивитися класно. Хоча мені і це, типа, непогано дивиться. Ще би це закрити просто, якусь три D, три D печать, напечатати, і типу як продовження, все. Воно буде дуже класно дивитися. Ну, от такий апаратик. Все, все дуже просто. Звів, звів і постріл. Відкрив, кулю заложив сюди і стріляєш. <laughs> Так що такий простенький апаратик. До речі, дуже, дуже зручний, дуже, дуже мені він подобається, зручний він. Це є, ну, я вам скажу, це я зробив, звісно, на скору руку. Але я задумка взагалі класна. Мені, мені він зайшов дуже класно. Ним стріляю і на сто метрів, і на двісті стріляв по нуль п'ять банці від, ну там, від цього, від пива чи від чого там він був, енергетики якось. Коротше, на нуль п'ять була банка. То з шести пострілів чотири попав. Типу в банку. І то так дуже кучно прийшли було. Ну це сидячи з машини, з авто. Я стріляв. Перший, перший постріл зробив було рядом. Взяв трохи поправку. Стрілу не попав. Ще, ще трошки поправку взяв і тоді вже чотири постріли попав. На двісті метрів. Е, ну, треба буде якось ще постріляти на двісті метрів. Хоча хотів я стоячи з рук, але це, це напевно, напевно, ще треба тренуватися, стоячи з рук стріляти. Отакий то апаратик. Зараз чотири п'ять калібрів. Він, кажу, тридцять джоулів, тридцять два джоулі десь. Все чітко працює. Ідеально. Такий короткий обзорчик.
Одним словом. Усе, все, все, коротше, сам робив. Тут, е, кажу, ну, коротше, система надійна, працює. Тут, тут практично нема чому ломитися. Взагалі. Ну, нема просто. <laughs> Люфтів, люфту взагалі нема, в прикладі взагалі нема, ноль. Моцно все стоїть, все чітко. Ніякого люфту, бачите. Ніякого люфту нема взагалі. Все чітко. Так що, якщо щось буде, якщо щось вас зацікавить, пишіть в коментарях, відповім, що, як і до чого. Ну, може, щось не розказав. Ну, тут що розказувати? Прямоток, триста вісімдесят ствол, три на дев'ять приціл, колба, клапан, ударка, піджим пружини, усе. В принципі, <clears throat> а, і ручку я цю робив, до речі, матеріал слива. Дуже класний червоний. Червоне дерево. Я не знаю, я не знав, що як, ну, бо я з деревом діла не мав ще. Це я таке пробував. Ніби нормально тримається, нічого не колиться, все нормально. Типу, моцно, все, все супер. Було б трошки більше дерева, було б, ну, бо то ж треба, щоб правильне дерево знайти, типу, не, сирого не зробиш, не, треба, щоб було на, на, напівсухе. Якби було більше трохи дерева, був би оцю штуку якось інакше зробив. Оцей цев'йо це. Думаю, щоб трошки інакше зробив. Хоча е, тут, якщо ставити коротший ствол, в принципі, модератор можна ну, типу, менше робити. Ну, одним словом, <clears throat> був би, був би отак якось зробив це все діло. Бо я був би оцю коробку отак зробив, було би класно дивилося. Але в мене не було таких сверлів довгих. От це, це було на всю довжину сверла. Тому я такий дав, типу, таку коротку цю шину. Ну, цю, цю коробку, типу, алюмінієву. Треба було дати чуть-чуть тако довше. І було б взагалі все гармонійно дивилося. Якби отак було. Ну, але то, я кажу, тут таке. Мені воно ніби не мішає. Вигляд, та, вигляд такий трохи, так якби воно, здається, так якби воно з'їхало чуть-чуть. Якби було отак, було б зовсім інакше. Але апарат чітко працює. Головне, що механізм класно працює. А механізм працює ідеально. Просто.
Взяв, звів стріли. От, допустим, так, пулі нема. От, звів мізинцем. От так. Стрілив. Все чітко. Працює. Все. Пишіть в коментарях, що вас цікаве, розкажу. Якщо треба, ще покажу. Розбирати не буду, ну, в принципі, все, все, все зрозуміло. Ну, мені все зрозуміло, вам не зрозуміло, але тут таке. Тут е, звів, стрілив, все. Ну, як буду робити другий апарат, такий самий, тоді вже буду показувати все в подробицях, що я там роблю. Ну, допустимо, У С М, У С М, як я роблю це все, ударку, як це все. Ну, коротше, всю, всю повністю роботу я можу, буду показувати. Але якщо я буду робити такий самий апарат другий, ну, він би мені здався, бо я би <clears throat> тоді зробив м, вже більш шикар, шикарніше. Бо це була перша і дуже, дуже на скору руку я це робив. Це я кажу, за пару днів я його зробив. А якщо другу робити, то вже би більш естетично робив, щоб було красиво. І більш планку вір, ну, таку дав масивнішу, класну. Ну, хоча їм помінятися не, не таке, не дуже складно. Та й тут, в принципі, допиляти кусочок можна. Хоча можна із пластмаси, аби ваги не було. Можна і... У мене є алюмінієва така сама шина, але можна ще з пластмасу просто дати, пластмаску. Таку з три D, три D напечатати. Все би було супер. Але то таке. Ми ще до цього дійдемо. <laughs> Ну, цей У С М теж тут прикручений, прикручений, він теж від, від'єднується, відкручується. Все, коротше, на, на болтах. Така штука. Все, будьте здорові, всім пока, до зустрічі.